Цей особливий сірий колір, до якого вже давно призвичаїлося місто, в'ївся у небо, ніби іржа. І тепер вже не вірилося, що це похмуре небо колись виплескувало на всі боки бездонну блакить і тепло. Це було вже дуже давно.
Що я напевно
Відчиніть, будь ласка, відчиніть.
Чого вам?
Ви знаєте, хто я. А ви знаєте, хто ви. Ви...
Можливо, я й знаю, хто ви. Заходьте.
мій сад зачах, коли ховатимусь від звуків грому, прилип губами
Їхня реальність стала сірою та безрадісною, тому що колись спільною душею їхніх пращурів заволоділо непереборне бажання використати невинну мрію заради конкретної мети. І на шляху до абсолютного знання виникла вседозволеність, а натомість поступово загубилася казка. А в цьому світі ще існувала чудернацька вигадка, яка оновлювала душі, повертала до життя, роз'ятрювала серця, підбурювала до мрій і запалювала на вчинки.
І віра, і любов, і надія існують, аби ми не втрачали людське обличчя, аби ми щомиті пам'ятали своє призначення, аби ми були людьми, врешті-решт.
А яке воно, оте наше призначення? Ви знаєте його?
Воно в кожного з нас своє. Ваше – писати книжки та дарувати людям казку.
на волосся посивіле, і сніжку кине хтось мені в плече. Я обернусь, мале дівча сміється, якщо ти першою лишиш мене, у цього світу раптом стане серце, прилип губами до церковних стін, вдихаю небо втоплене в іконах, і промайне блакитна ока тінь, свічок ледь ворухнувши стиглі грона.